У нас навіть є така презентація, оце заборонено, а оце дозволено. У парку дуже велика зона рекреації. Ми розуміємо, що тут, ну, ми живемо в такому дуже навантаженому місті, де люди із Харкова і місцеві люди використовують це для пікників, для розведення багать, для шашликів і так далі. Ніхто забороняти це не буде. Може бути облаштовані якісь місця, найбільш популярні, облаштовані кострищами, такими спеціальними, такими, ну, вони цеглою викладаються для того, щоб ці, це багаття і не йшло далі, і не займався ліс. Ну, це логічно, мабуть, так? Можуть бути облаштовані туристичні стежки, можуть бути встановлені якісь такі елементи, що покращують середовище, роблять його для людини більш комфортним. І це завдання парку. Поширюються чутки, що в ліс не можна буде ходити, що не можна буде гриби збирати і навіть щось будувати. Нічого такого ну, на цій території, на рекреаційній території не планується. Для населення, для людей лишаються всі традиційні види природокористування. Буде не дуже велика заповідна зона, але вона розташована подалі від населених місць. Ми розуміли, що ми не можемо закрити вхід в ліс, а це не треба робити, це, ну, безглуздо взагалі. Тому і буде заповідна зона, як годиться для парків, але вона подалі від населених пунктів. І буде зона господарчого використання там, де йде природокористування традиційним способом. Це можуть бути якісь лісові роботи, лісозаготівля у не дуже великому об'ємі. Будуть традиційні види користування, пов'язані із луками. Луки можна косити, луки можна випасати, а іначе вони не будуть луками. Тобто всі традиційні види користування тут дозволені. Ніхто не буде нікого хапати за руки і виганяти з парку. А тим більше будівництво, таке будівництво, яке ведеться у населених пунктах, воно буде вестись, бо населені пункти своєю територією парк не зачіпають. Вони можуть бути розташовані поруч, але вони парк не зачіпають. Будуйте на здоров'я все, що ви хоч на, на своїй ділянці. Ми готові до спілкування, ми готові відповісти на всі запитання.